Штрих-коди. Е, звідки взялись? Систему штрихованих кодів винайшов Жером Лемельсон, людина, яка після смерті залишила близько п'ятисот патентів. Дуже багато. Е, система штрих-кодів е, ну, дослівно означає посвідчення особи товару. Частота і кількість штрихів розшифровуються наступним чином. Назва країни виробника – це є перші дві цифри, назва фірми виробника – наступні п'ять цифр, та тип продукції – це ще п'ять цифр. У супермаркетах і магазинах коди зчитують оптичними приладами у вигляді сканера. І вже безпосередньо комп'ютер, до якого підключений сканер, перетворює коди на інформацію. Про це та багато іншого на каналі Red Owl, де ми говоримо про складні речі простими словами. До зустрічі, друзі!